Почнуться любовно-романтичні відносини. Давай подивимося, це для тих, хто бажає таких відносин. І подивимося, для кого це розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Отже, за індивідуальним розкладом, хто бажає, звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка вже налаштувала свої паруса, да, вітрила, рухатися вперед. Можливо, хтось знаходився в поїздці або є в поїздці. Так. Угу. Щось відмінилася якась у вас поїздка, дивіться. Або перехід в щось краще, куди ви рухалися, і почалася у вас трансформація. От щось змінюється в вашому житті. Про трансформації, по трансформації це може бути переїзд, зміна роботи, може зміна оточення, сусідів. Так, для кого цей розклад? Для людини, сповненої емоціями. Це може бути і король кубковий по кубкам, це у нас ідуть раки, скорпіони, риби. А може ви просто знаходитеся в таких енергіях кубкових, тільки на початку шляху, можливо, в когось щось трапилося в якійсь певній ситуації, що ви трішки сповнилися емоціями. Саме по собі, дивіться, трансформація у вас іде направлена на те, зміни в вашому житті, можливо, і болючі, дійсно, не такі неприємні, їх повлекла, їм передувала, або через е, саме оце неприємне, що сталося, якась крадіжка, шахрайство, от щось відбулося, те, що стосувалось поїздки або переходу в краще, то саме через це ви виходите в такі енергії, коли вам варто змінитися, полюбити себе. Можливо, ви якраз собою займаєтесь, собою, своїм домом, можливо, хтось і дізнав нещодавно про свою вагітність. Давай подивимося, з ким у тебе почнуться любовно-романтичні відносини. Так, з ким у тебе почнуться любовно-романтичні відносини? Так, з королем жезловим, Лев, Овен, Стрілець, харизматична людина, має до тебе сексуальне притяжіння. Так, з ким? Людина дуже любить приділяти увагу деталям, подасть руку, відкриє двері, помітить твою зачіску, твій новий макіяж, твоє нове плаття. Можливо, коли ти вбута не так, як потрібно, скажуть: перебуйся, бо тобі незручно буде. Людина, яка любить допомагати, як емоційно підтримувати, так і фінансово.
А ти про нього давно мріяла. Мріяла, він твоїм сонечком буде, позитивна людина. Позитивна людина. Ти його от пентакливою королевою будеш. Можливо, ти і є якраз по пентаклям, це у нас телець, діва, козиріг, або ем, знаходитимешся в енергіях е, всього матеріального, е, тобто надбання якихось статків, покупок, е, житло своє будеш прикрашати. І тут іде кохання, дивися. Він не, не поспішатиме. Він не поспішатиме, він спочатку покаже, як він до тебе ставиться, щоб ти побачила це по вчинках. Можливо, ця людина і не вміє також красиво розказувати, тобто по вухам їздити. Але все-таки ця людина своїми вчинками покаже, як вона до тебе ставиться. І по двійки кубків ви будете, ну, ваше спілкування буде приємне, ви будете щирими, відкритими одне перед одним, будете отримувати задоволення від вашого спілкування. І це ваш шанс вийти, дехто з вас, видать, дивіться, тривалий час уже не міг стосунки завести, да? Або в кого, наприклад, і були стосунки, але такі странні, начебто і є, і нема. То тут є шанс вийти з оцих обмежень, нічних переживань, нічних кошмарів, постійного обдумування, від обмежень якихось внутрішніх своїх. Виходьте з них, вони вам не потрібні. Перерізайте їх своїм мечем. Дивіться, у вас вплоть до шлюбу законного, вплоть до вінчання може бути. І людина, адже ми питали, з ким у тебе почнуться любовно-романтичні відносини, людина така, що може передавати свої знання, ділитися, дуже розумна, духовна, правильні погляди на життя має, скажімо так, стандартні, да? Не, не просто е, <clears throat> свої якісь надумані, а дійсно погляди на життя стандартні, е, і людина, ну, якщо відносини вже почнуться, то обов'язково перейдуть на наступний рівень. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.